Виготовляємо мереживне полотно. Пропоную до вашої уваги такий елемент з пряжі Бабіло 20 гачком Clover 0,75. На схемі виготовлення з інтернету видно, що є кілечко з 6 повітряних петель. В це кілечко виконується 8 арочок по 5 повітряних петель, які приєднуються до кільця стовпчиком без накида. Але місце переходу не зовсім зручне і дуже помітне. Я пропоную інший варіант. Саме тому це відео. Виконуємо ланцюжок з 6 повітряних петель. Виконуємо кільце з'єднувальною петлею. Підіймаємось одну повітряну петлю і 5 повітряних петель для арочки. Прикріплюється арочка в кільце стовпчиком без накида. Таких арочок має бути 8. Продовжуємо ряд та виконуємо всі арочки. Знову звертаємо увагу на перехід, який ми змінюємо. Остання арочка з 3 петель і стовпчика з одним накидом. Цей стовпчик приєднується до основи першої. І ми знаходимось у вершині арочки і відразу переходимо до наступної. Між арочками у нас 5 повітряних петель. Приєднуються ланцюжки з петель стовпчиками без накидів. А тепер практично виконуємо ланцюжок з 5 петель і прикріплюємо під арочку стовпчиком без накиду. Таких арочок 8. Остання арочка все ж зі змінами. Ми виконуємо 3 повітряні петлі і стовпчиком з одним накидом приєднуємось до першої арочки. Далі виконуємо повітряну петлю і 2 стовпчики без накиду.
Ланцюжок з 5 петель і під наступну арочку 3 стовпчики без накиду. Вони можуть бути зміщені або посередині між арочками. Я не прикріплювала стовпчики до конкретних стовпчиків попереднього ряду. Остання перехідна арочка 5 повітряних петель і 4 стовпчики без накиду, які прикріплюються над трьома стовпчиками попереднього ряду. Таким чином утворюються розширені пелюсточки. Закріплюємо нитку для того, щоб вона нам не заважала, і продовжуємо в'язання. А тепер практично 3 повітряні петлі і стовпчиком з одним накидом прикріплюємось до вершини попередньої арочки. Далі повітряна петля і стовпчик без накида, і ще один стовпчик без накида, і третій стовпчик без накида. Далі 5 повітряних петель і 3 стовпчики без накида під наступну арочку. Її можна прикріпити до основи арочки зліва. При переході приєднуємось до першого стовпчика. І тут ми виконуємо 4 стовпчики без накиду. Зміщуємо їх у правий бік. 5 повітряних петель і 4 стовпчики без накиду. Стовпчики зміщуємо в праву сторону. Тому ви можете розташовувати їх по-різному, але вони повинні йти зі зміщенням вправо. Будемо переходити до наступного ряду. 5 повітряних петель, один стовпчик без накиду і над одним зі стовпчиків попереднього ряду виконуємо 2 стовпчики разом. В цьому ряду 5.
І так далі в кожному ряду на один стовпчик більше. Виконуємо по 2 справа і таким чином пелюстка зміщена вправо. Збільшуємо кількість стовпчиків до 13. Між пелюстками виконуємо мереживо зі стовпчиків та ланцюжків. Слідкуємо за схемою. Саме в цій частині без змін. Так само стовпчики зміщені вправо. І таким чином пелюсточки виходять асиметричні. Коли у верхній частині пелюсточки залишилось 3 стовпчики, це останній ряд. Під першу арочку виконуємо 4 стовпчики, під другу 2, 4 петлі, 2 стовпчики. І далі. Практично виконуємо 3-4 стовпчики, залежить від пряжі і товщини гачка, і під другу арочку 2 стовпчики, 4 повітряні петлі і 2 стовпчики. Під наступну арочку так само. Продовжуємо в'язати заокруглену частину мережива. У верхній частині виконуємо лише 2 повітряні петлі. Їх потрібно приєднати до попереднього елемента. В такій же верхній частині виконуємо 2 повітряні петлі і під арочку 2 стовпчики без накиду, 2 стовпчики під наступну арочку, 2 повітряні петлі і приєднуємось до піко попереднього елементу. Виконуємо з'єднання в трьох місцях послідовно. Ще одне піко приєднується, і у ввігнутій частині пелюсток ми виконуємо в'язання лише нашого елемента. Слідкуємо за схематичним зображенням.
Над трьома стовпчиками виконуємо лише один і переходимо до наступної пелюстки. Повторюємо в'язання згідно схеми. Ось таке з'єднання у нас вийшло. Для того, щоб з'єднати мотиви між собою, є ще і внутрішній кружечок, тому що у нас ось таке вільне місце залишається. Виконуємо ланцюжок, робимо з нього кільце і виконуємо кілька арочок згідно схеми. Для цього ми набираємо імітацію стовпчика з трьох петель, далі 7 повітряних петель, стовпчик з накидом і виконуємо таких арочок 8. 3 повітряні петлі, далі 7 і стовпчиком з одним накидом прикріплюємось до кільця. Вводимо гачок всередину, виводимо петлю і виконуємо стовпчик. Остання арочка, 3 або 4 петлі, стовпчик з накидом прикріплюємо у третю петлю попередньої арочки. Підіймаємось вгору 3 петлі і найкраще в основу виконати ще 2 стовпчики. Отже, у нас імітація трьох стовпчиків з одним накидом. Між ними 5 повітряних петель. Над кожною арочкою по 3 стовпчики. Остання арочка 3 петлі і в третю петлю, яка імітує стовпчик, виконуємо стовпчик з одним накидом. Далі виконуємо по 11 петель повітряних. Прикріплюємо під ланцюжок. 11 петель і стовпчиком без накиду прикріплюємо під ланцюжок.
Повністю закінчуємо арочку і під першу арочку виконуємо 6-7 стовпчиків без накиду. Обираєте свою кількість за щільністю вашого в'язання. Виконуємо 5 повітряних петель і готуємось до з'єднання. В середнє піко вводимо гачок, виводимо петлю, повертаємось 4 або 5 петель. Виконуєте так, щоб у вас симетрично вийшло. І під залишок арочки виконуємо ту кількість стовпчиків, яка була справа. Я виконувала по 6. Між арочками виконуємо з'єднувальну петлю. Ось вона. Так буде більш рельєфно. І так виконуємо всі 8 арочок, які приєднуємо до великих елементів. У моїй версії я використала пряжу більш світлого відтінку. Що в мене вийде, звичайно, покажу в наступному відео. Прив'язуємо невеличкий елемент до великих у 8 місцях. Даю повторно схематичне зображення. На певному етапі в'язання у мене ось таке з'єднання. А що я буду виготовляти, це загадка.